Річард Рендон Чейз був американським злочинцем, який діяв у місті Сакраменто, штат Каліфорнія, у 1977 і 78 році. Всього за один місяць він позбавив життя шістьох людей. Своє прізвисько «Вампір із Сакраменто» Чейз отримав через дивні переконання та небезпечні дії, пов'язані з кров'ю. Це стало основою його похмурої репутації. Його перший відомий злочин стався у грудні 1977 року. Тоді ще ніхто не підозрював, що перед ними серійний вбивця. А уже у січні 1978 року він здійснив нові напади, які сколихнули все місто. Мешканці Сакраменто жили в страху, адже злочини здавалися випадковими. У лютому 1978 року поліція змогла заарештувати Річарда Чейза. У суді пролунали всі деталі справи, після чого його засудили до смертної кари. Однак до виконання вироку так і не дійшло. У грудні 1980 року Річарда Чейза знайшли мертвим у його камері. Таким чином закінчилася історія людини, яка увійшла у кримінальні хроніки США. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Річард Рендон Чейз народився 1950 року у Сакраменто, штат Каліфорнія. Він ріс у родині разом із батьками та молодшою сестрою. Дитинство молодого хлопця було далеким від ідеального. Батько був дуже суворим і часто поводився жорстоко з маленьким Річардом. Коли хлопчику виповнилося 10 років, у нього виявили так звані ознаки Макдональда. Це схильність до підпалів, жорстокість щодо тварин та нічне нетримання. Сьогодні ця теорія вважається застарілою, але колись вважалося, що подібні риси часто зустрічалися у дитинстві у людей, які згодом стануть небезпечними злочинцями. Інші дослідники наголошують, що це радше наслідки важкого дитинства та сімейного насильства, які можуть серйозно вплинути на психіку дитини. У старших класах Річард почав цікавитися алкоголем та забороненими речовинами. Він намагався будувати стосунки з дівчатами, однак вони швидко закінчувалися. Причиною було те, що Чейз не міг налагодити повноцінне інтимне життя. У 18 років він навіть звернувся до лікаря з цією проблемою. Медики припустили, що хлопець або приховує сильну внутрішню агресію, або має психічні розлади. Проте Річард відмовився від лікування і поступово перестав спілкуватися з дівчатами. У дорослому віці Чейз страждав на тяжку форму іпохондрії. Йому постійно здавалося, що він смертельно хворий. Він говорив, що його серце іноді зупиняється, а згодом навіть переконав себе, що в нього вкрали легеневу артерію. Його дивні переконання набирали все більш химерних форм. Наприклад, він прикладав до голови апельсини, вірячи, що так вітамін С потрапить прямо до мозку. З часом Чейз почав стверджувати, що його черепні кістки рухаються і змінюють форму. Через це він повністю зголив голову, аби краще спостерігати за своїм черепом. Таким було життя Річарда Чейза у молоді роки, сповнене тривог, дивних ідей і поступове занурення у власні хворобливі фантазії. Це стало лише початком історії, яка згодом шокувала весь Сакраменто. З часом Річард Чейз почав підозрювати власну матір в тому, що вона його отруює. Через це він вирішив переїхати та жити окремо. Його сусіди по квартирі швидко помітили дивну поведінку молодого чоловіка. Він постійно зловживав алкоголем та забороненими речовинами. Його дії ставали більш ексцентричними настільки, що сусіди не витримали і зрештою залишили квартиру. І Річард залишився жити там один. У цей період його стан різко погіршився. Він почав займатися дивними експериментами з тваринами, переконаний, що це допоможе йому врятувати власне серце від звуження. Чейз був абсолютно впевнений, що його серце може зупинитися у будь-який момент, і це стало нав'язливою ідеєю. У 1973 році його вперше помістили до психіатричної лікарні, однак ненадовго. А вже у 1976 році Чейз опинився у звичайній лікарні після того, як ввів собі у вену тваринну кров. Після надання допомоги його примусово перевели до психіатричної лікарні. Там пацієнти та персонал почали називати його Дракулою. І не лише через цей випадок. Його поведінка у лікарні була вкрай тривожною. Чейз міг ловити птахів через вікно своєї палати та завдавати їм шкоди. Крім того, він навіть знаходив способи отримувати кров у тварин, яких використовували для терапії пацієнтів. Лікарі діагностували у нього параноїдальну шизофренію. Його лікували психотропними препаратами та проводили різні процедури. Проте вже того року, у 1976-му Річарда Чейза випустили на волю. Висновок лікарів був суперечливий. Вони вважали, що він не становить небезпеки для суспільства. Через це чоловіка віддали під нагляд матері. Це рішення згодом назвали одним із найсумнівніших у всій історії справи Чейза. У Річарда Чейза поступово сформувалася нав'язлива ідея. Він був переконаний, що вживання сирих тваринних продуктів, зокрема крові та м'яса, допоможе зберегти його здоров'я та врятувати серце від зупинки. Попри дивну поведінку, довгий час він не завдавав шкоди людям. Єдине, що викликало дискомфорт у сусідів, це його схильність з'являтися перед ними у непристойному вигляді. Сьогодні, коли ми знаємо, що Чейз став небезпечним злочинцем, важко зрозуміти, чому лікарі так легко дозволили йому повернутися до звичайного життя. Адже саме тоді його стан почав ще більше погіршуватися. З часом його мати перестала контролювати прийом ліків і навіть зняла для нього окрему квартиру. Спершу Річард мешкав там із сусідами, але вони швидко з'їхали через його дивну поведінку. Залишившись знову на самоті, він дедалі більше занурювався у свої хворобливі фантазії. Його дивні експерименти з тваринами стали постійними, а іноді він сам розповідав сусідам про свої вчинки, що лише посилювало їхній страх. У цей період Чейз захопився вогнепальною зброєю. Він купив кілька пістолетів і постійно тренувався стріляти. Паралельно він зовсім перестав доглядати за собою, не мився, не голився та сильно схуд. Одного разу у приступі чергової манії він прийшов до матері додому і вчинив дивну річ, яка тільки показала, настільки нестабільним він став. Але навіть тоді мати не звернулася за допомогою. Кульмінацією цього етапу його життя став інцидент 3 серпня 1977 року. Чейза затримали в індіанській резервації в штаті Невада. Він бігав вулицею без одягу, весь у крові. У його машині поліція знайшла шматки сирого м'яса та відро з кров'ю. На питання поліцейських Річард пояснював, що це нібито його власна кров, яка витекла назовні. Насправді ж, це була кров корови. Незважаючи на дивні обставини, його тоді ненадовго затримали, а згодом відпустили. Цей випадок став ще одним тривожним сигналом, який суспільство та лікарі, на жаль, проігнорували.
27 грудня 1977 року Річард Чейз їхав на автомобілі через спокійний житловий район. Раптом він вистрілив із пістолета у випадковий будинок. Куля 22-го калібру пробила вікно та зупинилася на кухні. На щастя, господиня, яка в цей момент була вдома, не постраждала. Вона викликала поліцію, і саме тоді слідчі вперше зафіксували дивну появу Чейза у кримінальних справах. У тому ж місяці він підпалив гараж сусідів, які, на його думку, надто голосно слухали музику. А вже 29 грудня 1977 року сталося його перше вбивство. Жертвою став 51-річний інженер Амброз Гріфін, батько двох дітей. Чейз під'їхав до його будинку і зробив кілька пострілів саме в той момент, коли чоловік заносив пакети з продуктами. На жаль, Амброз загинув на місці. Експертиза підтвердила, куля була 22-го калібру, що й знайдена 2 днями раніше у будинку жінки. Через 2 тижні Чейз намагався проникнути до іншого будинку. Його логіка була простою: якщо двері зачинені, значить, йому тут не раді, а якщо відчинені, значить, він може увійти. В одному з будинків йому не вдалося здійснити задумане, адже господарі повернулися додому і вигнали непроханого гостя. 23 січня 1978 року Чейз з'явився біля будинку молодої подружньої пари Терези та Девіда Волен. Девід у цей час був на роботі, а вдома залишалася лише його дружина. Терезі було всього 22 роки, і вона чекала на дитину. Чейз увійшов до будинку та кілька разів вистрілив у дівчину з того ж самого пістолету 22-го калібру. Далі його дії стали ще жахливішими. Він наругався над тілом, завдаючи йому численні поранення. Чейз вважав, що його хворобливі ідеї про кров та внутрішні органи допоможуть йому врятувати життя. Усі ці жахливі дії він здійснив після смерті жертви. Перед тим, як залишити будинок, Чейз залишив ще один жахаючий слід, який показав, настільки нестабільною була його психіка. За кілька днів до останнього злочину Чейз проявив черговий тривожний вчинок. Він купив у сусіда двох цуценят, але незабаром жорстоко з ними розправився. І це ще більше налякало його оточення. 27 січня 1978 року Річард Чейз здійснив останній і водночас найжахливіший злочин, який увійшов в історію як масове вбивство.
Того дня він увійшов до будинку 38-річної Евелін Мірот. У домі разом із нею перебували її шестирічний син Джейсон, півторарічний племінник Девід та друг сім'ї Денні. Евелін у цей час приймала душ, а Денні доглядав за дітьми. Скориставшись відчиненими дверима, Чейз увійшов до будинку і смертельно поранив Денні з пістолету 22-го калібру. Потім він обшукав кишені чоловіка та забрав ключі і гаманець. Далі він жорстоко позбавив життя маленького Девіда та шестирічного Джейсона. Після цього Чейз попрямував у ванну кімнату, де перебувала Евелін, і також застрелив її. На цьому його злочини не зупинилися. Він вчинив наругу над тілом Евелін, завдаючи численні ушкодження, та здійснив серію жахливих дій, які шокували усіх слідчих, що займалися цією справою. Поки він залишався у будинку, у двері раптово постукала п'ятирічна дівчинка, сусідка, яка прийшла погратися з Джейсоном. Зляканий Чейз у паніці вибіг із дому, викравши автомобіль Денні, а також забрав із собою маленького Девіда. Дівчинка одразу побігла до сусідів і розповіла те, що бачила. Один із чоловіків пішов до будинку Евелін і натрапив на картину, від якої перехопило подих. Він негайно викликав поліцію. Слідчі знайшли на місці злочину ідеальний відбиток долоні Чейза у крові, а також слід від його черевика. Викрадений автомобіль Денні згодом знайшли покинутим неподалік. Ключі все ще були в замку запалювання. Те, що Чейз зробив із тілом маленького Девіда після втечі, залишилося однією з найжахливіших сторінок цієї справи. Деталі були настільки важкими, що навіть у суді їх описували дуже обережно. Цей день, 27 січня 1978 року, став останнім актом жорстокості, після якого полювання на вампіра Сакраменто розгорнулося в повну силу. Після вбивства вагітної Терези Волен до справи підключили агентів ФБР Раса Пагеля та Роберта Реслера. Вони разом склали профіль вампіра із Сакраменто. За їхнім висновком, злочинець – це високий, худий, неохайний білий чоловік, який живе на самоті та не турбується про наслідки своїх дій. Також вони припустили, що він може страждати на параноїдальні психози. Суспільство було в паніці. СМІ активно висвітлювало справу по телебаченню, показуючи фоторобот та опис підозрюваного. Свідки також стверджували про яскраво помаранчеву куртку, яку він носив.
Минуло лише 5 днів після масового вбивства у домі Евелін Мірот, коли до поліції зателефонувала жінка на ім'я Ненсі Голден. Вона заявила, що підозрює у злочинах Річарда Чейза, адже за кілька днів до цього Ненсі робила покупки у супермаркеті, коли до неї підійшов дивний та виснажений чоловік. Він несподівано запитав: "Це ж ти тоді була на мотоциклі, коли Курт загинув?" Це питання приголомшило жінку, адже багато років тому вона і справді зустрічалася із хлопцем на ім'я Курт, який трагічно загинув у аварії. Тоді вона запитала: "А ти хто?" І він відповів: "Я Рік Чейз". Виявилося, що вони колись навчалися разом у школі, але зустріч була страшною. Чоловік виглядав небезпечно, і Ненсі намагалася якнайшвидше відійти від нього. На парковці він ще намагався умовити її підвести його, але вона зачинила двері і швидко втекла. Коли Ненсі побачила опис по телебаченню вампіра із Сакраменто, то відразу впізнала куртку та зовнішність. Слідчі перевірили Чейза у своїй базі, і з'ясувалося, що на нього зареєстрований пістолет 22-го калібру, куплений у грудні 1977 року, саме тоді, коли почалися перші вбивства. Поліцейські прийшли за адресою Чейза. Господар квартирного комплексу розповів, що Річард нікого не пускає до себе додому, навіть матір, яка приносила йому продукти і оплачувала житло. За словами власника будинку, жінка пояснювала дивну поведінку сина нібито залежністю від заборонених речовин. Коли поліцейські постукали у двері, Чейз відчинив, але розмовляти відмовився. Тоді вони вирішили підстерегти його зовні, і невдовзі він сам вирішив вийти із квартири, несучи коробку із слідами крові. На його одязі і на тій самій помаранчевій куртці також були криваві плями. Чейз пояснював, що це сліди від собак, але під час обшуку у нього знайшли пістолет 22-го калібру, а також гаманець, який належав не йому, а загиблому Денні із дому Евелін Мірот. Так поліція затримала людину, яка ввійшла в історію як вампір із Сакраменто. І саме уважність Ненсі Голден допомогла його впіймати. Під час обшуку квартири Чейза слідчі були шоковані. Квартира виглядала так, ніби там панував справжній жах. На стінах, підлозі та стелі були плями крові. У холодильнику лежали залишки тварин, загорнуті у фольгу. Також у квартирі знайшли малюнки з анатомічними схемами людини, моторошні плани, які свідчили про те, що Чейз готувався до своїх злочинів.
Балістична експертиза довела: усі кулі, знайдені на місцях вбивств, збігалися з його пістолетом 22-го калібру. Сумнівів не залишилося. Вампір із Сакраменто був упійманий. Лише у березні 1978 року знайшли тіло маленького Девіда, зниклого під час останнього нападу. Коробку з його рештками виявив прибиральник у церкві. І це відкриття ще більше вразило суспільство та остаточно підтвердило масштаби жорстокості Чейза. У 1979 році розпочався суд над Річардом Чейзом. Його звинувачували у 6 вбивствах. Адвокати наполягали, що злочини були скоєні у стані психічного розладу, і просили суд визнати його винним лише у вбивствах другої категорії. І саме це б дало б Чейзу шанс уникнути смертної кари і отримати довічне ув'язнення. Але сторона обвинувачення наполягала на найвищій мірі покарання. Близько 20 психіатрів обстежували Чейза. Жоден із них не знайшов підтвердження, що він не розумів своїх дій. Один із лікарів діагностував у нього антисоціальний розлад особистості і підкреслив, Чейз усвідомлював, що робить, і діяв свідомо. Прокурори наголошували, він завжди брав із собою гумові рукавички та інші дрібниці, що свідчило про планування. Це були не випадкові, а заздалегідь продумані злочини. Мати Чейза до кінця відмовлялася вірити, що її син убивця. Вона не співпрацювала із слідством і намагалася захистити його у пресі. Наприкінці судового процесу слово дали самому Чейзу. Він намагався розповісти про важке дитинство, про свої проблеми у юності та про те, що, мовляв, діяв не цілком усвідомлено. Він заявляв, що йому здавалося, що він ніби бореться з якимись нелюдськими істотами, і що кров нібито мала для нього цілющі властивості. Наприкінці своєї промови він попросив вибачення, але ці слова вже не могли змінити ані вирок суду, ані біль родин жертв. 8 травня 1978 року присяжні винесли вирок. Річарда Чейза визнали винним у 6 навмисних вбивствах. Суд відкинув аргументи захисту про його божевілля та постановив, що Чейз був цілком осудним у момент скоєння злочинів. Вирок – смертна кара у газовій камері. У в'язниці навіть інші злочинці остерігалися Чейза. Його поведінка була непередбачуваною, і чутки про його минулі дії лякали навіть тих, хто мав кримінальне минуле. У цей час Чейз кілька разів давав інтерв'ю відомому профайлеру Роберту Реслеру. Під час розмов він розповідав про свою параноїдальну боязнь нацистів і навіть НЛО. Він запевняв, що не винен у вбивствах, нібито його змусили діяти, аби врятувати власне життя. Також він просив дати йому спеціальний пристрій для виявлення літаючих тарілок, бо вірив, що саме вони керують його життям. Його підозри сягали абсурду. Чейз був переконаний, що його тюремна їжа отруєна, і просив її перевірити. Попри те, що йому видавали медикаменти для контролю галюцинацій та депресії, Чейз почав їх накопичувати замість того, щоб приймати. І 26 грудня 1980 року його знайшли мертвим у камері. Слідство встановило, що він прийняв велику дозу саме тих препаратів, які накопичував протягом тижнів, і що це було усвідомлене рішення. Під час вивчення його особистих речей поліція знайшла моторошний календар. У дні, коли Чейз здійснював свої злочини, він робив позначку словом «сьогодні». Але ще найстрашніше було те, що в календарі залишалося понад 40 таких днів, уже позначених наперед. І, на щастя, його зупинили вчасно, інакше жертв могло бути набагато більше. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.